Рівняння прямої, яке проходить через дві дані точки. Завдання. Знайдіть координати точок перетину прямої А Б з осями координат, якщо точка А з координатами один, один, точка Б з координатами два, три. Складемо рівняння прямої, яка проходить через дві точки. Рівняння прямої має вигляд. Рівняння задається такою формулою: х відняти х один в чисельнику, поділити на х два, відняти х один в знаменнику, дорівнює y відняти y один в чисельнику, поділити на y два, відняти y один в знаменнику. В даному рівнянні х один, y один, в даному рівнянні х один, y один і х два, y два – це координати точок, через які проходить задана пряма. Позначимо нехай А з координатами х один, y один, а Б з координатами х два, y два. х один один, y один – це один, х два два, y два три. І підставимо відповідні значення в рівняння. Х переписуємо без змін і будемо підставляти так. Х відняти один, y відняти один. І в знаменнику замість х один один, замість y один один. Залишається підставити х два, y два, два і три. Спрощуємо. Х мінус один поділено на один дорівнює y мінус один поділено на два. За пропорцією маємо два помножити на х мінус один дорівнює y мінус один. Y дорівнює, розкриваємо дужки і переносимо все ліворуч. два х мінус два плюс один мінус один. Y дорівнює два х мінус один – це і є рівняння прямої, яка проходить через задані точки А і Б. В завданні потрібно знайти точки перетину з осями. Пригадаємо, для того, щоб знайти точку перетину з віссю О Х, покладемо, що y дорівнює нуль і знайдемо х. Якщо х нуль, то знайдемо точку перетину з О Y. Знайдемо точку перетину з віссю О Х. Для цього покладемо умову, що y дорівнює нуль. два х мінус один дорівнює нулю, х дорівнює одна друга, маємо точку з координатами одна друга нуль. Це і є точка перетину з віссю О Х. Знайдемо точку перетину з віссю О Y, покладаємо умову, що х дорівнює нуль, звідси y дорівнює два на нуль, підняти один дорівнює мінус один. Точка нуль мінус один – це і є точка перетину з віссю О Y. Завдання розв'язали.